Усім привіт! Сьогодні говоримо про DataProvider, дуже круту фічу, яка є в TestNG, яка дуже круто реалізована, мені дуже подобається. І давайте одразу переходити до коду. Я хочу почати з проблеми, яку, в принципі, вирішує ось цей DataProvider, для того, щоб ви зрозуміли, для чого він потрібен. Переключаємося в IntelliJ IDEA і поїхали. І так, давайте е, скажемо, що нам потрібно протестувати форму логіна. Форму логіна, де в нас є поле імейла, де є поле пароля, і, звичайно, для позитивних кейсів там немає особ- особливо чого тестувати, але от для негативних кейсів можуть бути різні випадки. Тобто, наприклад, перший тест-кейс, який я написав, це е, коли ми вводимо валідний імейл, але не валідний пароль. Тобто ми ввели імейл валідний, пароль невалідний, натиснули на кнопку логіну, і далі у нас має бути повідомлення про те, що нас не впустили в якийсь там кабінет. Але знову таки, таких комбінацій може бути багато. Давайте наступну комбінацію, тобто міняємо місцями. У нас був валідний імейл, цього разу буде невалідний імейл, але валідний пароль. Ось так. І нам треба змінювати і назву нашого тесту. Дивіться, invalid login with invalid email and valid, valid password. Якось так. Далі, наступний кейс, який може бути, це може бути пустий імейл, пустий пароль. Тобто ось так. Пробувати взагалі нічого не ввести і натиснути кнопку логіна. Знову ми дублюємо наші тести, а, і ми кажемо invalid login with empty а, email and empty password. І таких насправді тестів можна придумати безліч. Тобто у вас є якісь там, скажімо, різні форми, де ви створюєте когось, і там є якісь певні обмеження до пароля, тобто мають бути великі літери, мають бути маленькі літери і так далі. Тобто це може бути форма логіну, може бути форма, коли ми створюємо якогось користувача. І дублювати ось так тести, це не є ок. Дивіться, скільки коду ви дублюєте. Що, чим це погано, скажімо, у вас з'являється тепер а, якийсь чекбокс на agreement и, так? Тобто, що ви погоджуєтеся з agreement ами, і вам потрібно це міняти в кожному тесті, який ви написали. А, там, наприклад, agree, ось, і вам кожен раз в усіх тестах, де ви пробували логінитися або там а, створювати юзера, вам потрібно міняти цей код. Далі цей чекбокс забрали, знову ходимо і міняємо в кожному із таких тестів. Це працює так, якщо не знати, як працює dataprovider в TestNG. Тобто проблему я вам описав, є дублікація коду, є один функціонал, який ми хочемо протестити, і, в принципі, нічого не міняється, крім вхідної дати. Міняється лише вхідна дата. І що би нам хотілося мати? Нам хотілося б мати ось такий от один тест, який би приймав email, далі а, приймав би пароль.
І ми замість того, щоб хардкодити наші value всередині ось цих тестів, ми могли би використати ось цей email і використати ось цей пароль. Звучить круто? Звучить круто. Залишається лише десь мати якийсь сет з даними, які ми хочемо передавати в цей тест, і якось навчитися їх передавати. А ось це вже вміє робити dataprovider. Давайте подивимося, як його використовувати. І так, перейдемо до документації TestNG, і нам тут написано, що ми в е, тесті можемо використовувати dataprovider. Це назва нашого dataprovider, який буде використовуватися для цього тестового методу. Давайте спробуємо, напишемо. А, да, дивіться, я, по-перше, позабирав усі ці тести, які ми написали, і я буду вважати, що я створюю новий аккаунт. Я буду мати один тест, який буде називатися Create New Account, який буде приймати email і пароль. Відповідно, і я буду виводити на екран ось цей email і пароль, який я отримую, отримую для цього специфічного тесту, для того, щоб ми бачили, як це все відбувається, тобто з якими даними ми пробуємо створити юзера. Пробуємо додати ось цей data provider. Бачите, по дефолту він нуль. Наприклад, account, account data provider. Provider. Нічого не зміниться насправді, от таким чином, якщо я зараз запущу цей тест, то він мені скаже взагалі, що це помилка. Що дивіться, по-перше, я пробую створити, точніше, я написав, що мій тест приймає якийсь data provider, account data provider, але ніде його не задав. Тобто очікується якийсь метод з анотацією dataprovider, який називається account dataprovider. Давайте створимо такий метод. І так, давайте створимо цей dataprovider. Ми його створюємо прямо тут в цьому класі. Пізніше я покажу, де ще його можна створити. Ми пишемо public, тобто це має бути метод. Так? Ми з помилки зрозуміли, що це має бути метод. Метод, який має що? Має щось повертати нам, а повертає він ось таку конструкцію: об'єкт, object, точніше, і масив масивів. Тобто це масив масивів об'єктів. А, може здатися, що це якось дуже складно, але вважайте, що це ніби коробка, в якій всередині багато маленьких коробок. Ось так можете розглядати ось цю от конструкцію. Зараз, коли я вже буду заносити дані, ви зрозумієте, що і як це працює. Тобто public повертає ось таку от конструкцію, далі назва його, назва його має співпадати з тією назвою, яку ми вказали тут. І все, в принципі, сигнатуру метода ми написали. Тепер дивіться, він нам каже, ти кажеш, що будеш ось це повертати, але нічого не повертаєш. Давайте додамо return statement. Return, new, і ось I D E нам показує. Тобто Те, що ми написали в сигнатурі метода, те ми маємо і повернути. Ось IntelliJ IDEA нам підказує. А далі можна ось так зробити. Розгорнути ось такі от а, дужки і вже всередині а, якби створювати дані, які будуть повертатися а, нам відповідно в тест. Тобто дивіться, що ми робимо. Ми в тесті сказали, що ми будемо повертати відповідно два параметри. Точніше, що нам в тест має прийти два параметри. Це email і це password, і типи їхні мають бути стрінги. Тобто ми всередині ось цього масива, ось цього масива створюємо багато маленьких масивів з датою, яка буде приходити до нас в тест. Створюємо перший ось такий об'єкт, і в даному випадку, оскільки це негативний сценарій, да, тобто ми будемо перевіряти негативні кейси, тому я зроблю ось так: test собака test крапка com, наприклад, це буде наш валідний імейл і якийсь там wrong password. Ось так, невалідний пароль. А далі, перший об'єкт ми створили. Знову таки, наголошу на тому, що їх має бути два, тому що два параметри. Якби ми тут ще приймали, наприклад, якийсь error message, да, тобто у нас в залежності від того, які ми дані вводимо, там різний error message, то, то нас би було ось так. Ми би створили третій параметр string error message. Ось так. Ось, і в нас би ось тут був би якийсь error message, наприклад, error один. Таким чином. Тобто кількість параметрів, які ми повертаємо, має співпадати з кількістю параметрів, які ми задали в самому тесті. Нам зараз не потрібен ось цей error message, повертаємо як було, і давайте придумаємо ще декілька кейсів, які можна використати. Дивіться, цього разу, наприклад, я ось так спробую створити юзера з якимось валід... невалідним імейлом, тобто я пропустив крапочку, і з якимось валідним паролем. Password. Password, скажімо, нам потрібно і символи якісь, і цифри, і символи, і так далі. Тобто в нас в даному випадку ось цей пароль типу буде вважатися валідним. Далі, що я хочу перевірити? Я хочу перевірити, чи можу я з пустим паролем і з пустим е, е, імейлом створити відповідно юзера. Далі, що я хочу перевірити, чи я можу створити юзера з валідним імейлом, ось так, але пустим паролем. Ось так. І навпаки, відповідно, пустим імейлом, але валідним паролем. Далі, оскільки в нас ми сказали, що пароль може мати різні там спецсимволи і так далі, тобто це нам також треба протестити. Я в даному випадку юзаю валідний імейл і, наприклад, ось так пишу password. Password в даному випадку будемо вважати, що нас не пропустить з помилкою, типу, що це дуже common password, тобто нам потрібно видумати щось цікавіше. Далі, видумуємо щось цікавіше, я кажу один, два, три. А помилку ми очікуємо, що треба ще спецсимвол. один, два, три і якийсь спецсимвол нам кажуть, що потрібно також велику букву мати, наприклад. Ми ще тест додаємо, точніше, ми не тест додаємо, а зверніть увагу, ми просто додаємо одну стрічку даних, а тест залишається тим же самим. Тому я кажу, що такий от символ. Вони нам кажуть велику букву, а ми їм всі великі букви, password.
А вони нам кажуть тепер, що інша помилка, що в тебе всі великі букви, давай а, одну маленьку букву і так далі. Тобто таких кейсів можна придумати дуже багато, але зверніть увагу, ми ніяким чином не переписуємо наш тест. Ми просто створюємо тестову дату, яка зараз прийде до нас в тест, і ми будемо виконувати один і той же самий код, який ми написали лише один раз, з різною кількістю, з різною датою, яку ми самі ж і створили. Давайте подивимося, чи це буде працювати. Якщо я зараз ось так запущу, то воно не буде працювати, бо ми забули одну маленьку деталь. Ми маємо над цим методом почепити свою анотацію, яка називається dataProvider. Ось, я додав dataProvider, тепер у нас ось тут warning зник, і де ця анотація береться. Дивіться, це dataProvider, ми зараз працювали з тестом, так, це параметр даного, атрибут, точніше, даної анотації, ось він. Але ще є анотація безпосередньо dataProvider, про яку ми заодно і говоримо зараз, то вона знаходиться ось тут. Ось дивіться, анотація dataProvider, ось цей а, об'єкт масив масивів, а, про який ми з вами говорили, і ось що робиться, в принципі, а, анотація. І в неї є всього два параметри, це name і parallel. Name ми вже, в принципі, задали ось тут, а про parallel, в принципі, немає різниці. Name можна задати ось тут і використати його ось тут, або використовувати як метод, немає різниці. А про parallel ми трошки пізніше поговоримо, а, поки що рано. Окей, все готово для того, щоб запустити наш тест. Що, що я зараз очікую? Що я е, запущу ось цей тест, він запуститься один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять разів. Він запуститься дев'ять разів, але з різним сетом дати, який буде приходити кожен раз е, іншим, той, який ми створили. Давайте запустимо, подивимося. Запускаю тест, дивіться, як чудово TestNG працює і як чудово він це відображає. Тобто ми створюємо новий аккаунт з ось такими даними. Ми отримуємо відповідну якусь помилку, йдемо далі, перевіряємо наступні дані. Ось, бачите, ми виводимо, в принципі, навіть ці дані, з якими ми а, працюємо. А, пустий пароль, пустий імейл, пустий імейл, а, пароль, а, чогось не вистачає в паролі і так далі. Тобто data provider, а, він використовується для того, щоб а, запускати data-driven тести. Data-driven тести – це якраз тести, які ви написали один раз, але відповідні дані для цих тестів ви створюєте окремо. Тобто тест написаний один раз, а сет даних ви можете просто доповнювати в залежності від вимог, які у вас там міняються. Вам не потрібно міняти нічого у вашому тесті. Якщо у вас, наприклад, сказали, що символ, спецсимвол уже не обов'язковий для пароля, то ви просто видалили ось цей кейс, наприклад, і наступний кейс. Ні, скоріше, цей кейс ви видаляєте, тому що він уже буде невалідним, ви вже пройдете реєстрацію з таким юзером і все. Але тест ви не зачіпаєте. От саме для цього використовується data provider. Так, надіюся, вам зрозуміло, що таке data provider і для чого він використовується. Поговоримо про ще один атрибут, який називається dataprovider class. Він повністю пов'язаний з ось цим data provider, тому що немає, в принципі, ось ця анотація сама по собі нічого не робить, точніше параметр до цієї анотації. Дивіться, є два приклади, як ми можемо зберігати data provider, ось ці от методи. Ми можемо зберігати безпосередньо в класі Де ми використовуємо його. Тобто даний метод використовує dataprovider, і dataprovider він в даному класі. Саме це нам і говорить документація. Тобто, якщо ми не задаємо цей параметр dataprovider class, то він буде шукатися автоматично в даному класі, де ми юзаємо його. Якщо цей атрибут заданий, то метод буде шукатися в спеціальному класі, який ми пропишемо. Більше того, він повинен бути статичний. Ось цей data provider, він повинен бути статичний, тому що зараз він, бачите, у нас не статичний. Його можна зробити статичним, ось і використовувати в класі спеціальному. Я не говорю, що або перший підхід, або другий він є правильним. Є два підходи, вам вирішувати, як його зберігати. Просто розкажу, для чого може бути використаний підхід, коли ми винесемо ось цей data provider в клас. Якщо він один, в цьому абсолютно немає ніякого смислу. Але якщо у вас, наприклад, ось це створення аккаунта поділено на декілька скрінів, наприклад, спочатку ви вводите логін і пароль, після того, як ви ввели логін і пароль, вас редиректить на наступний скрін, і далі ви вводите ще якусь інформацію, яка також може бути перевірена іншим, відповідно, data-провайдером, то ви створюєте клас, і, відповідно, тому що ця фіча Create New Account має в собі декілька data-провайдерів, відповідно, ви так і називаєте клас Create New Account Data Providers і закидаєте туди, туди усі data-провайдери, відповідно, які належать до цієї фічі, і просто використовуєте їх в тих тестах, яких потрібно. Давайте так зробимо, тут нічого складного, просто покажу, як це робити. І так, ідемо в наш, відповідно, фреймворк і створюємо тут якийсь пакет, який можна назвати utils, наприклад. New package utils. Ось так. І ось тут в пакеті utils ми створимо, відповідно, наш клас, який буде містити наші data-провайдери для аккаунта, наприклад. Я, відповідно, його так і назву. Create account, account data providers. Providers. Є, чудово. Клас є. Тепер нам все, що потрібно зробити, це просто піти у наш uh, клас, забрати звідси data provider, забираємо його звідси, і далі переносимо його просто в Create Account Data Provider. Зверніть увагу на те, що я казав, його потрібно зробити статичним, інакше воно працювати не буде, і це прописано в документації. Просто додаємо його йому, відповідно, в static, додаємо йому і все. Ідемо назад сюди. І якщо ми зараз попробуємо запустити ось цей от метод, то він у нас не запуститься. Дивіться, він каже, що я пробую шукати ось цей а, data provider, який би передав би мені дві стрінги, а, але ось він має бути і data provider, і так названий, але його немає просто в цьому класі. В цьому і проблема. Давайте зробимо наступним чином. Дивіться, є data provider клас. Data provider, data provider клас. Ось бачите, data provider клас. І потрібно вказати клас, де в нас знаходиться відповідно наш data provider. Я його скопіюю звідси і напишу крапка клас.
Ось так. Чудово. А буде він працювати, як ви думаєте? Запускаємо. Не буде він працювати. В цьому вся суть, що всередині ось цього Create Account Data Providers може бути куча data провайдерів, і він не знає, який з них використати. Тому нам потрібно залишити назву цього data провайдера. Тобто ми сказали, іди в цей клас, знайди там data провайдери, бо вони там лежать, але не сказали, який знайти. Тому data provider ось так робимо. А, і вказуємо його назву. Запускаємо. І у нас все працює, як працювало. Тобто, знову таки, чисто для того, щоб вам зберігати різні data-провайдери, якщо у вас є багато, наприклад, ось я створю якихось, якийсь другий, наприклад, data-provider, то щоб вони були всі в одному місці і ви чітко перед собою бачили усю дату, з якою ви працюєте, а не стрибали від файла до файла, то можна використовувати ось такий підхід. Але, повторюсь, немає а, якогось правильного а, або першого, або другого, вибирайте для себе самі. Мабуть, це все, що я хотів розказати про dataprovider. Єдине, що хочу о, показати, мабуть, ще, що в dataprovider не обов'язково мають бути там інти, стрінги, тут можуть бути цілі об'єкти. Ми можемо передавати цілі об'єкти і якось з об'єктами працювати. Давайте швиденько покажу, тому що, о, можливо, це не, не явно, але воно є. Дивіться, я в нашому пакеті Java створю, наприклад, клас, який буде називатися car. В car буде два поля: string model і string model і, наприклад, int year. Ось так, два поля в нас буде. Зробимо їх публічними, щоб не робити там гетери-сетери. Ось, і відповідно я буду казати, що в нас тест наш тепер, який ми писали, так, він буде приймати не стрінги просто, а він буде приймати цілий об'єкт. Він буде приймати об'єкт машину, ось заімпортити треба клас. Ось, і відповідно о, з цим об'єктом якось буде працювати. Я буду виводити тут на екран просто, знову таки, можливо, ми якийсь там конструктор машини тестуємо і так далі. Car, будемо виводити на екран uh, with name, with model, точніше, with model ось такою і роком ось таким. Ось так. І будемо передавати, відповідно, вперше car крапка model, car крапка year. Тобто ми можемо ось так робити. Тут помилочка. Ось так. А тепер нам якось потрібно створити ось ці штуки, правильно? Створити ці машини. І це можна робити безпосередньо в data provider. Давайте подивимося, як. І так, ми в нашому класі з data провайдерами, давайте другий data provider видалимо, він нам не потрібен, а перший взагалі той перейменувати потрібно, тому що це вже не account data provider, а це, наприклад, буде cars data provider. Ось так, cars data provider. Тепер, що нам треба зробити, можна прямо всередині ось цього data provider створювати ось цю е, наш об'єкт з машиною. Давайте створимо дві.
Я буду тут писати new car, new car, тобто ніяких навіть змінних не треба робити для того, щоб а, щось там а, зберігати і потім цю зміну використовувати. Пишемо new car. Єдине, що треба створити конструктор ось тут буде, для того, щоб а, краще код виглядав. Command End, згенерувати конструктор для двох ось цих полів. Чудово, тепер у нас data provider, точніше, об'єкт машини має приймати два поля. Перше — це модель, наприклад, Kia, і рік, наприклад, дві тисячі двадцять чотири, і друга машина, яку ми створимо, нехай буде Renault. Ось так, і рік буде двадцять двадцять. Ось так. Чудово, тепер дивіться, Cars Data Provider у нас є. Повертаємося до нашого м, тесту. Тут також кажемо, що у нас тепер Cars Data Provider буде, клас перейменовувати не будемо. А, І тепер можна запустити даний тест, і він має у нас два рази запуститися, де ми всередині передаємо всередину теста один параметр, і він є об'єктом, тобто будь-що сюди можна передавати через а, data provider. Саме тому це ось ця, ось ця конструкція масив масивів об'єктів. Тобто об'єкт — це будь-який клас всередині Java, як уже існуючий, так і створений нами, як в даному випадку клас Car. Запускаємо і дивимося. В нас перше, що бачимо, машина з моделлю Kia рік двадцять двадцять чотири і друге Renault двадцять двадцять. Єдине, що ось тут, дивіться, зверніть увагу, в нас погано показується. Точніше, у нас показується ссылка на, на ось цей об'єкт в пам'яті. Для того, щоб покращити це і щоб ми бачили тут, з якими даними запускається наш тест, нам просто потрібно перейти в car і тут ще згенерувати метод toString. Ось цей от метод для двох полів згенерували і, відповідно, перезапустимо наш тест. І тепер ми бачимо, що в нас car model Kia, car model Renault. Тобто все видно навіть в IntelliJ IDEA зліва, навіть не треба читати логи для того, щоб зрозуміти, який тест у нас впав. На цьому, друзі, все. Зустрінемося в наступному відео.